Кажуть, що корови полюбляють класичну музику. Так вони заспокоюються і дають більше молока. А як виникає і поширюється звук, розберімося у цьому відео. Тебе оточують різні звуки. Шум вітру і транспорту доноситься з вулиці. Клацання ручкою, друк на клавіатурі чи то миття рук теж мають характерний звук. Ці явища належать до звукових, тобто тих, що пов'язані зі звуком. Але як утворюється звук? Зіграймо на гітарі. Струни гітари коливаються, що призводить до руху частинок повітря поблизу струн. Так починає коливатися і повітря. Такі коливання хвилями передаються від частинки до частинки, аж поки вони не досягнуть твоїх вух. Так і виникає звук – коливання частинок середовища, що поширюється у просторі у вигляді хвиль. Комар, який дзижчанням нагадує про свою присутність, здійснює крилами сотні коливань за секунду. Його крила – це джерело звуку, що є тілом, яке створює звук за допомогою коливання. Поміркуй, що ще можна назвати джерелом звуку? Наприклад, струни музичних інструментів чи двигуни машин є штучними джерелами звуку, тобто створеними людьми. А ось дощ чи вітер за вікном є природними джерелами звуку. Отже, звук виникає за допомогою коливань. Але тобі, щоб видати звук, не треба коливатися зі сторони в сторону чи махати руками. Звук твого голосу – результат коливання голосових зв'язок у гортані. А язик і губи перетворюють звук на слова. За допомогою звуків люди спілкуються, одержують і передають інформацію. Чуєш ти завдяки органам слуху – вухам, які є приймачами звуку. Вуха перетворюють звукові хвилі на електричні сигнали, які слуховим нервом передаються до головного мозку. Потім мозок розпізнає ці сигнали як звук. Однією з характеристик звуку є гучність. Одиниця вимірювання гучності – бел, що названа на честь американського вченого Олександра Грема Белла, який винайшов телефон. Частіше використовують одиницю децибел. Деци означає поділити на 10, як дециметр і метр. Тому децибел у 10 разів менше за бел. Наприклад, звична розмова близько 60 децибелів, а якщо щось запитати пошепки – близько 30 децибелів. Гучність звуку сприймається індивідуально. Але пам'ятай, що постійно слухати гучну музику в навушниках шкідливо. Це може стати причиною погіршення чи навіть втрати слуху.
Небажаний звук, який тобі заважає, є шумом. Як от сидиш вдома, а в сусідів починається ремонт. Постійний гучний шум не лише дратує, а й знижує концентрацію, працездатність, може призвести до захворювання органів слуху і погіршення здоров'я. Тому на підприємствах рівень шуму необхідно контролювати. Із цією метою застосовують шумомір – прилад, що вимірює рівень шуму. А щоб захистити своє здоров'я, працівники одягають протишумові навушники. Звук характеризується частотою, кількістю коливань за секунду. Одиниця вимірювання частоти – герц, названа на честь німецького вченого Генріха Герца. Наприклад, вже згаданий комар робить близько 500-700 помахів крилами за секунду. Поміркуй, звук якої частоти він видає. 500-700 герців. Людське вухо сприймає звук із частотою від 20 і до 20 тисяч герців. Звук низької частоти, менше ніж 20 герців, називається інфразвуком. Його людина не чує, проте відчуває шкідливий вплив на свій організм. Інфразвук виникає, наприклад, під час землетрусів чи обвалів. Звук високої частоти, понад 20 тисяч герців, називається ультразвуком. Його людські вуха не вловлюють. Ультразвук використовують у медицині з метою одержання інформації про стан внутрішніх органів і тканин. Такий вид дослідження має назву ультразвукова діагностика. Швидкість поширення звуку різниться залежно від середовища і його температури. Із підвищенням температури середовища швидкість звуку теж збільшується. Швидкість звуку у повітрі становить приблизно 340 метрів за секунду при температурі 20 градусів за Цельсієм. Погодься, дуже швидко. Але значно повільніше, ніж швидкість світла у повітрі. Саме тому під час грози спочатку бачиш спалах блискавки, а вже потім чуєш гуркіт грому. У воді звук поширюється швидше, долає приблизно 1500 метрів за секунду. А у твердих тілах ще швидше. Наприклад, швидкість поширення звуку в залізі становить приблизно 5850 метрів за секунду. Звук дуже гарно поширюється у відкритому середовищі, як от поле. Але натрапивши на перешкоду, наприклад, скелю, звук відбивається і повертається назад, наче за тобою хтось повторює. Так утворюється луна, відбитий від перешкоди звук. Але вдома луну не почути. Цьому перешкоджають меблі і речі в кімнаті.
Кажани і дельфіни випромінюють ультразвук і вловлюють його луну. Таким чином, навіть у темряві вони гарно орієнтуються у просторі. Це ехолокація – метод визначення положення об'єкта за допомогою луни. Завдяки ехолокації люди спеціальними приладами визначають глибину водойми. Вимірюють, скільки часу необхідно, щоб ультразвуковий сигнал досяг дна і повернувся назад. Швидкість поширення звуку у воді відома, а отже, можна вирахувати відстань до дна. Запам'ятай: звукові явища – явища, що пов'язані зі звуком. Звук – коливання частинок середовища, що поширюється у просторі у вигляді хвиль. Джерело звуку – тіло, яке створює звук за допомогою коливання. Джерела звуку бувають природними і штучними. Характеристиками звуку є гучність, яку вимірюють у децибелах, і частота, яку визначають у герцах. Швидкість поширення звуку різниться залежно від середовища і його температури. Луна – відбитий від перешкоди звук. Може, ти вмієш грати на якомусь музичному інструменті? Поділись у коментарях. Стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!